SCP-644 Пан Гарячий. Об'єкт номер SCP-644. Клас об'єкту Евклід. Особливі умови здержування. SCP-644 міститься в стандартній камері для зберігання гуманоїдних істот. У залі зони. Всі співробітники зони, включаючи клас D, які мають дітей, повинні бути проінформовані про аномальні ефекти SCP-644. Персонал, в якого є діти, в будь-який момент може відмовитися від участі в дослідах з SCP-44. Опис. SCP-644 – це чоловік-гуманоїд італійського походження. Візуально SCP-644 виглядає приблизно на 30 років. На лівому зап'ястку SCP-644 витатуйовані слова «Пан Гарячий» від маленьких панів доктора Дивовтіховського. SCP-644 може точно визначити, чи у людини є діти. Цей ефект сприймає як біологічних, так і прийомних дітей. Ефект активовується, навіть якщо SCP-644 знає тільки ім'я людини або її зовнішній вигляд. Із слів SCP-644 він здатен вгадувати матеріальні бажання будь-якої дитини, а також популярність будь-якого продукту, який був виготовлений для дітей. SCP-644 стверджує, що цей ефект не працює у відношенні до дорослих людей. Проте був зафіксований один випадок, коли SCP-644 визначив бажання суб'єкта старшого за 18 років. Його він назвав справжнім бійцем, ніяк цього не пояснивши. SCP-644 здатен витягнути візитну карточку з кишені будь-якого надітого на ньому одягу. На лицевій частині карточки надруковано «Пан Гарячий, консультант з маркетингу. ТОВ доктор Дивовтіховський, 1515 Тутовий провулок, Чикаго, Південна Африка». На звороті карточки надрукований документ, ідентичний документу 909-А. SCP-644 було спочатку знайдено місцевою поліцією в місті Расін, Вісконсин, де воно спало у вестибюлі місцевої початкової школи, розбивши при цьому вікно для входу. SCP-644 стверджувало, що зробило це, щоб уникнути зимових погодних умов. Автоматичний веб-просіювач фонду виявив згадку про татуювання SCP-644 в файлах місцевого відділку поліції, і його було надбано невдовзі після цього. Пізніше виявлено, що в Расін, Вісконсин, знаходиться кілька аномальних об'єктів, створених доктором Дивовтіховським у володінні кількох місцевих дітей. Інтерв'ю 1. Передмова. Інтерв'ю проводилось після первинної постановки на утримання. Аномальні властивості SCP-644 ще не встановлені.
Початок протоколу. SCP-644 вводять в кімнату для інтерв'ю співробітники Служби безпеки. Одягнуті в повні вогнезахисні костюми, розраховані на температуру до 800 градусів Цельсія, і споряджені підкладками з кевлару і піноматеріалу на випадок вибуху. Персонал також озброєний пожежними вогнегасниками високого вмісту. SCP-644. Чого це вони так вирядилися? Доктор Латімер. Будь ласка, назвіть ваше ім'я для запису. SCP-644. Я пан Гарячий, консультант по маркетингу із доктор Дивовтіховський Incorporated LLC. SCP-644 повертає зап'ясток і показує татуювання. Співробітники Служби безпеки на поготові для гасіння потенційної пожежі. SCP-644. Гляньте на татуювання. Це була моя ідея, тому що я тримаю руку на пульсі ринку. Як вам? Доктор Латімер. Це ви обрали місце для татуювання? SCP-644. Так, ми з доктором були дуже близькі. По-моєму, ми разом вчилися в одному коледжі. Доктор Латімер. Де це було? SCP-644. Ох, я не знаю. Хіба взагалі хтось таке пам'ятає? Так як ви поживаєте? Доктор Латімер. В мене все гаразд. Не могли б ви більше розповісти про ваші стосунки з Дивовтіховським? SCP-644. Все гаразд? Розумієте, я певний, що ви скучаєте за своїми дітьми, чи не так? Вони з вашим чоловіком? Доктор Латімер. Що ви знаєте про моїх дітей? SCP-644. Я знаю, що вони скучають за вами. Вони не... Ну, розумієте, вони навіть не знають, чим ви займаєтесь. Це місце ж точно не університет, правда? Хіба що ви приносите їм додому деякі пом'якшені протоколи, ха? Вже пройшло тижня зо два з тих пір, як ви їх востаннє бачили. Доктор Латімер. Продовжуйте. SCP-644. Я веду до того, що ви маєте показати їм, що любите їх. Я маю на увазі Джейсон. За останній семестр він отримав відмінно по математиці. І ви залишили це просто так, без винагороди? Це холодно з вашої сторони, докторе. Доктор Латімер. Ви праві. І що мені робити? SCP-644. Давайте так. Ви дасте мені поблажку, а я замовлю слівце тим, хто зверху. Ніяких гарантій, але я подивлюсь, що ми можемо зробити. Доктор Латімер. А що саме ви можете зробити? SCP-644. Що ж, я можу поговорити зі своїм другом, який знаходиться на вищій посаді. Я його кличу пан дистриб'ютор, але насправді він таким не являється. Це просто прізвисько. Його звуть Стівен. Але я поговорю з ним, і якщо ми вияснимо, що ваші діти, так би мовити, відповідають певним стандартам, то я можу дістати для них декілька іграшок. Можна буде навіть запакувати з написом «Від мами». Доктор Латімер. Мені потрібно більше знати про іграшки. Особливо це стосується питання безпеки. SCP-644. Так як щодо того, щоб поговорити про це трохи згодом, без сторонніх вух.
SCP-644 вказує на співробітників Служби безпеки. Доктор Латімер. Звучить розумно. SCP-644. Чудово, ви знаєте, де мене знайти. Га, ось моя візитка. SCP-644 виймає візитну карточку. Співробітник Служби безпеки конфісковує її і кладе у зміцнений термостійкий контейнер. Кінець протоколу. Інтерв'ю 2. Передмова. Інтерв'ю проводиться через добу після постановки на утримання. Початок протоколу. SCP-644 вводять в кімнату для інтерв'ю. Між доктором Латімер і стільцем суб'єкта встановлений бар'єр із термостійкого вибухозахищеного броньованого скла товщиною в 10 см. SCP-644. Ох, ну ви і даєте. Доктор Латімер. Доброго дня, пан Гарячий. SCP-644. Привіт, докторе. Це все через моє ім'я? Буду чесним, я не в тому сенсі гарячий. Доктор Латімер. Це просто заходи безпеки. Чи не могли б ви розповісти мені більше про те, що згадували вчора? Про ваші іграшки? SCP-644. А, ну і справді. Продукція Дивовтіховського повністю перевірена, постачається з пожиттєвою гарантією. Її метою є розширення і збагачення уяви вашої дитини за допомогою веселих досліджень. Доктор Латімер. Ви згадували, що діти мають відповідати певним стандартам для отримання іграшки. Не могли б ви пояснити? SCP-644. Що ж, розумієте, таку тонку роботу не можна віддати аби кому. Ось до прикладу, ви дасте середньостатистичній дитині релятивістський автомобіль, і він просто залишить його на полиці та піде дивитись на сонце чи щось подібне. Ні-ні-ні, ми шукаємо набагато вищий калібр. Когось з широкою уявою, того, хто зможе реально оцінити всю працю, яка вкладена в цей виріб, всебічно розвинену і цікаву дитину. Доктор Латімер. Яку працю? Чим ви займаєтесь в Дивовтіховського? SCP-644. Розумієте, я не хотів би розповідати про себе. Ми ж говоримо про ваших дітей, так? Доктор Латімер. Мені потрібно знати, що я можу довіряти вам як постачальнику. SCP-644. Мудро, мудро. Мабуть, саме тому ви доктор, а я простий маленький пан. А, мене називають консультантом по маркетингу, але насправді я беру участь в кожному етапі процесу. Доктор Латімер. І як ви стали настільки цінним співробітником? SCP-644. Багато і тяжко працював, можу вас в цьому запевнити. Але спочатку мені, мабуть, просто пощастило. Розумієте, я був просто молодим хлопцем, років так 30 або десь так. До мене підійшов цей хлопець постарше, цей Дивовтіховський, який запропонував мені шанс взяти участь у чомусь дійсно особливому, розумієте? Доктор Латімер. Хіба ви не говорили, що знали Дивовтіховського з коледжу? SCP-644. Так.
Але так чи інакше, я почав з ним працювати. Йому потрібен хтось, хто розбирається в ринку, розумієте? Він сказав мені: «Гарячий, у мене стільки ідей в голові, а що вибрати? Я також не вічний. Для цього ти мені і потрібен, щоб надати думкам напрямок і гостроту. І в мене є одна річ, за допомогою якої ти зможеш це робити». І ось я відключився. Потім прийшов до тями, і тут бац! Я просто зрозумів, що ідеї мають бути гарячими, і гарячими вони мають бути завжди. І ми приступили з ним до роботи. І все йшло як по маслу. Ми розросталися як на дріжджах. Потім він сказав мені: мій розум не той, що був гарячий. Давай будемо відточувати твоє творче мислення. І ми це зробили знову. І мене раптово осяяло. Я прийшов до нього і такий: док, в мене ідея. Як на рахунок того, щоб не гратися з їжею, а говорити з нею на розумні теми? Так я йому і сказав, а він відповів: гарячий, а толковий в тебе на плечах гарбузик. А я сказав: ух, дякую, босе. А потім він поклав мені на плече маленький гарбузик. І ми засміялись. Це в нас такий жарт був. Був до тих пір, поки це не почало дратувати безголового. Так ми і продовжили в тому дусі цілих багато років. Я помагав у кожному починанні. Кожен рік мені приходила думка: а знаєш, що люблять діти? Приймати ванну, або заводити уявних друзів, або сміятись над жартами, або... Це були божевільні роки. І в свої похилі роки я розпочав свої улюблені проекти. Один з проєктів буквально став домашнім улюбленцем. Насправді, його концепція була живою. Довелося спалити, коли почав кусатись. Але бос сказав мені, що в нього є класна ідея. Він розповів мені про неї, і прямо таки я закохався в цю ідею. Так що він зробив мені татуювання і сказав, що мої дні офісної роботи тепер завершені. Насправді це я був завершеним. Це я мав вийти на двір і почати нести любов. Якщо подумати, скільки обездолених дітей. Чи знаєте ви, що кожна п'ята дитина живе за межею бідності? Їм би не зашкодило трохи Дивовтіховського, чи не так? Це було цілих 7 років тому. Доктор Латімер. І тоді ви і стали паном гарячим? SCP-644. Я завжди був паном гарячим. Що ж, ви заінтересовані в моїх продуктах, чи як? Доктор Латімер. Які саме іграшки ви мали на увазі? SCP-644. О, я думав про зап'ясткових звіряток доктора Дивовтіховського. Це віртуальний улюбленець, розумієте? Але він не в комп'ютері, він живе у вас всередині передпліччя. Трохи місця для цього там вирізається під місцевим наркозом. І ось, у вас є друг. Він може читати вам казки на ніч, робити за вас домашнє завдання і всякі такі штуки. І він дуже співчуваючий і все розуміє. Ви можете кричати на нього, зривати на ньому злість, казати йому, щоб він заткнувся.
І він пробачить вас. І завжди буде готовий міцно обняти вашу ліктьову кістку, коли вам набридне на нього ображатись. То що скажете? Доктор Латімер. Я подумаю. Кінець протоколу.